Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Перша гра сезону, це очікувано, що будуть такі гойданки. Не вистачило стабільності, професіоналізму, дисципліни та чоловічої гідності комусь. Та все нормально, це лише перша гра. Повторюсь, очікувано, що будуть проблеми, нам треба переварити, перетравити їх якось, попрацювати, мабуть, комусь ментально, комусь фізично. Все буде добре. Очікувано, тяжка, важка гра була, трохи не вистачило.
Ну, перш за все, готувалися до сезону. Приємно, що цей сезон розпочався. Дякуємо нашим Збройним силам, які дають нам можливість грати в баскетбол. Розпочали сезон. Дуже ще, скажімо, все в нас так на шляху до такої якби зіграності. Думаю, що в процесі сезону, як сказав вже Діма, ми підтягнемо десь трішки дисципліну, взаємодії підтягнемо. Сьогодні неочікувано хорошу гру. Ну, тобто, не то, що ми не знаємо, що якби він може. Сушкін показав 28 очок. Дуже, скажімо так, це нас, як то кажуть, напрягало всю гру. Дуже, дуже добре пробив штрафні. На відміну, наша команда пробила 23-11, а Сушкін пробив 13-12. Тобто, звичайно, цей компонент ми будемо підтягувати. І кінцівку, якби є такий вислів, якщо кінцівку програють там менше 5 очок, то це тренер. Сьогодні беру відповідальність за поразку на себе. Десь, напевно, неправильні рішення я також прийняв, особливо болісний був, було болісне викидання за бокової лінії, коли, в принципі, 6 секунд до кінця матча не викинути м'яч, ну, напевно, десь неправильно пояснив, неправильно зрозуміли. Але ми команда, ми протягом тренувального процесу, протягом сезону, я думаю, що ці всі моменти обов'язково виправимо. Дякую вболівальникам, була хороша атмосфера. Сподіваюся, що цей сезон буде вдалий як для нас, так і для Київ-Баскета. Дякую.
Враження, ну, по-перше, я всіх вітаю з початком чемпіонату, так, вітаю свою команду з цією перемогою, вона була дуже важка. По грі ми дуже погано почали першу чверть, так, мінус 16 у нас було. Ми не повинні так починати гру, треба енергійніше починати, так, але сьогодні цього не було. Потім ми трошечки Зібралися, почали потрошку доганяти, так, і вже під кінець, і вже вболівальники завелися, і ми теж завелися більше. І ми довели цю гру до перемоги, правда, в овертаймі, так, але перемога є перемога.
Ну, в принципі, так, справдилися. Ми розуміли, що Старий Луцьк доволі вони підсилилися і доволі якісний до них приїхав, ми бачимо, легіонер, так, і додався Лесик, і Павло Горобченко, тобто вони перебудували склад. І по товариських зустрічах ми, в принципі, те, що бачили по рахунку, те, що в нас було, то ми розуміли, що буде дуже важка гра, і вони себе позиціонують, мені здається, як такі претенденти на нагороди в цьому чемпіонаті, так. Тому було дуже важливо нам зробити хороший старт, виграти, але дійсно по грі було дуже важко. Нас вбивали трохи наші втрати, прийняття рішень, перш за все, так. Тобто, наскільки було неправильних рішень, ми розуміли, що перша гра в сезоні, що буде сирий баскетбол, так, що буде дуже багато недоліків в нашій грі, так. Але, в принципі, те, що єдине, за що хлопців сьогодні сказав, за що корю їх сьогодні, так, це за відсутність енергії в першій чверті або навіть в першій половині, тобто трошки пізніше ми вже почали так давати якусь енергію. І те, що іноді ми виходимо не, скажімо так, без confidence, так, без впевненості в собі. Тобто баскетбол, спорт, ви маєте бути впевнені в собі кожну хвилину, кожну секунду на майданчику, так, і доводити це на майданчику. Ось. Це єдине за що. А так, в принципі, з тією підготовкою, яка в нас була, ми розуміли, що буде, ще раз кажу, що буде сирий баскетбол, що десь ми будемо грати такий трошки, він сумбурний буде так і трошки crazy, так, але ну, на початку чемпіонату очікувати від команди якогось суперконструктивізму, так, то, мені здається, дуже важко, тим паче кажу, що не так багато часу на підготовку, плюс у нас гравці були у збірні 3 на 3, і тобто і Карпюк, і Когут, вони повернулись тільки 18 вересня, так, тобто 2 тижні вони з командою, і нам дійсно їх не вистачало в тренувальному процесі, так, і дуже добре, що вони потрошку втягуються і потрошку нам далі будуть ще додавати, так. Ось, а так, в принципі, всіх з перемогою, так, це єдине, що сьогодні дуже добре для нас, так, тому що чемпіонат буде доволі цікавий, мені здається, дуже багато рівних команд, і кожна гра буде, можна сказати, вирішальна, тому за кожну перемогу треба чіплятися, так, і доводити свою силу.